Хлопці, всім добрий день, з вами компанія Дельфан. Сьогодні вам покажемо, як працює гідравліка на нашій сівалці, яку ми капітально ремонтували. Ось як можете бачити, підйом сівалки. Сівалка підіймається рівномірно, однаково, ніяких захилянь, заломів немає, масло не тече, гідроциліндри не саплівять, не перепускають, не підпускають. Тобто вся гідравліка працює так, як має працювати на повністю відреставрованій новій сівалці, на новій гідравліці. Також можете тут побачити, як працює головний циліндр, так називаємий майстер-циліндр на сівалці John Deere сім тисяч. Тобто все працює ідеально, немає ніяких непосторонніх ні звуків, ні шумів, ні скрежету, шток у нас не перекошений, масло не пускає. Тобто все працює, як повинно працювати в справній сівалці, готовій до посівної. Далі можете бачити, як у нас працює маркерна система на цій сівалці, що ми відремонтували, зробили. Працює вона від одного ричага. Ось правий маркер складається, розкладається, на опорні стійки ставиться, і так само лівий маркер розкладається і зараз буде складатися назад. Тобто все працює рівненько, чітко, все як повинно працювати на справній сівалці. Ось ще можемо побачити роботу маркерної системи. Побачити роботу маркерної системи. Так само правий маркер складається і лівий маркер розкладається. Тому сівалка повністю у нас готова до роботи у полі на посівну двадцять двадцять чотири. Тому звертайтеся, приїжджайте. Я думаю, хто перший приїде на огляд, той сівалку забере. Гарного дня!